Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. На полі, де посів на 70. Сьогодні побачив якогось менеджера, якийсь продавав сівалку, каже, на 70 то багато, каже, на 35 мало. А от наша сівалка на 50 те, що треба. Ну, продажники, вони їм зрозуміло, що впарить треба впарить, і хоч ти там хоч, ну, треба продати вам ту сівалку, і треба пояснити, чому 50. Чому 50 він не розкаже, тому що це все імперативна історія. А я вас закликаю до одної історії. Не вірте нікому. Ось посів на 70. Ось далі ми сіємо на 35. Не зважайте на падалицю, то фігня все. То ми поборемося. Бачите, на 35. Знов таки на 70. Бачите, посіяно. Кожен гібрид. Це каеловські гібриди посіяні, да? Потім на 35. Чому так важливо? Тому що ваше підприємство, яке знаходиться саме в вашій зоні, ви розумієте як найкраще. І в вашій зоні може бути і не 35, і не 70, розумієте? Або може бути і 15 сантиметрів найкраще. Але в зоні недостатнього зволоження я рекомендую сіяти сівалками точного висіву. А вони або на 70, або на 35 можуть зробити. Ну, можливо, на 45 можуть ще поставити. Отже, колеги, спочатку випробовуйте в себе, тому що деякі гібриди, хто побачив мої відео в минулому році було, деякі гібриди дають не гіршу врожайність і на 70, але їх дуже-дуже мало. І от ваша задача, як на мій погляд, якщо ви хочете ріпаком займатися, вияснити для себе, яке міжряддя для вас найкраще. Не вірте тютюннику взагалі, тому що тут постійно, якщо не помиляюсь, 21 гібрид каеловський з міжряддям 70 і 35. І так само там до 50, щось, хоч би сказати, 52 гібрида, наче Саша казав, посіяно теж на 35 і на 70. Тобто ми в себе ще раз перевіримо, а що для нашої зони, що для нас найкраще, 70 чи 35. Каскарів багато, але більшість гібридів, колеги, показали в минулому році, що краще їм вони найвищу врожайність давали, найвищий потенціал за 4 тони на міжряді 35. Так що перевіряйте, нікому не довіряйте, особливо продажникам, тому що більшості треба тільки впарить вам, а ви думаєте, як думаєте, розумієте? Так що, колеги, перевіряйте в себе, ну, щоб у вас було краще, ніж у мене. <laughs> Така собі історія, це падалиця, це таке, це не критично. Так що тримайтеся, колеги, запрошую до співпраці. Кому потрібна пшениця, будь ласка, звертайтесь, успіхів вам!